Друзі, привіт! Відчуваєте цей рев мотору, цей шум? Я в четвірочці і я вирішив поподорожувати трошечки. А також відповісти на деякі питання з минулого відео і на деякі коментарі. Перше, почну з того, куди я їду. Як ви знаєте, новий двигун, майже нова коробка, тільки на обкатці, редуктор на підвісі. Я давненько не їздив в далекі подорожі на четвірці і вирішив з'їздити до моїх друзів в Кам'янець-Подільський. З Києва це 470 кілометрів, майже 500 в одну сторону. Тому це така дійсно буде цікава пригода. Також мені дуже цікаво, як себе буде вести двигун, коробочка, ну взагалі як машина себе буде відчувати на трасі. Я заправив повний бак. Ось 95-го, і мені цікаво, яка буде витрата палива по трасі в режимі десь 100-110 кілометрів. Більше гнати я не бачу сенсу. Повернемося тепер до попереднього відео з приводу вентилятора і проблеми перегріву. Ось дивіться, по трасі все одно датчик трохи більше, ніж пішов від норми. Це поганкувато, але на вулиці плюс 27, не знаю. Дивіться, з приводу вентилятора. Коли я його переставив іншою стороною, я розумію, що да, можливо, це неправильно і по заводу він має стояти по-іншому. Але в мене машина дійсно стала менше грітися в пробках. Я не знаю, як це пояснити. Ну, немає в мене пояснень. З приводу ваших коментарів, що треба встановити новий термостат, почисть радіатор, промий систему. Ребята, у мене стоїть новий мідний радіатор, який я купив 3 тижні назад разом з новим двигуном. У мене стоїть новий термостат, не пластиковий, а металевий. І він відкривається, і пічка гріє. У мене в системі залитий антифриз, не дешевий за 30 гривень літр, а нормальний. Що ще? Система все промита, пічка салону промита. Новий двигун, тобто, ну, там не пробита прокладка двигуна, або там якісь канали, там щось забиті, і ще щось. Я не можу пояснити, чому машина працює за нормою температурною.
На жаль, на жаль. Можливо, це просто якась от, дійсно для неї жара, для неї от оптимальна температура, там, не знаю, плюс 25 градусів і не більше. А як тільки трошечки більше, вона виходить із режиму і їй важко. Із неприємного. Мені, на жаль, довелося пожертвувати решіткою моєю експортною, тому що в неї гірше обдув, і це теж відчувається. Навіть от на трасі, якщо довго так їхати з нормальною так швидкістю, температура стабілізується. Вона в мене виходить поза норму, коли такі невисокі пригорочки. Типу. А якщо їхати рівно, то температура йде в нормальний, типу, режим. Але мені довелося встановити стару звичайну решітку радіатора. І оті дві туманки в експортній решітці, вони дійсно перекривають дуже значну площу обдуву. І для машини це критично. Ну, як мінімум, в моєму випадку. Не знаю. Мені цікаво, друзі, якщо ви прокоментуєте, от у вас «Жигулі» плюс 25 градусів. Ви вмикаєте пічку чи не вмикаєте, чи у вас, ну, машина працює в нормальному режимі, це в мене якась така особливість. Я не можу знайти відповідь на цю загадку, чому при температурі плюс 27 на трасі з швидкістю 100 машина, ну, не в нормі. Не в нормі, є нюанси, але так, ну, побачимо, дорога покаже. Трошечки ризиковано, що я так вирішив рванути, але треба двигун обкатати, я ще не переходив на газ, я їду, вирішив з'їздити на бензині, якраз туди-назад 1000 кілометрів, 300 кілометрів, 500 кілометрів я вже проїхав по місту, і якраз після 1500 я заміню мастило, подивлюся, яке масло після капремонту. Трошечки дороги, дивіться, я їду під горочку на п'ятій передачі, сотню, у мене 3000 обертів, машинка себе поводить нормально, але бачите, температура трошки, ну не трошки, а нормально так виходить за зону. Але от навіть з вами зараз розженюся, от 110, 120. Покидаємо Київську область. А, Макарівський район ще, ні, ще Київська область. Дивіться, ось я їду, ну, майже 120 кілометрів, у мене 3000 з половиною обертів, тобто налаштування коробки дуже-дуже непогано. Друзі, доїду до Кам'янця і зніму вам відео і свої враження від подорожі. Дякую, що на каналі, дякую, що пишете свої коментарі і побажання.
І так, друзі, я вже заїхав, проїхав стелу Кам'янець-Подільський по кілометражу 470 кілометрів. Машина веде себе чудово, я не зупинявся. Проїхав на... Ой-ой-ой, зараз, зараз, зараз. Отак, так, дивіться. У мене ще, ну, літрів 7 точно є. Тобто, в принципі, можу сказати, що десь витрата, по моїм підрахункам, десь, ну, грубо кажучи, 7,5 літрів. Десь 35 літрів я витратив на 370 кілометрів, плюс-мінус. Мені навіть здається, що трошки менше навіть витрата, але нехай буде 7,5. Тобто витрата подобається. Я їхав 100, 110, 120, один раз розганявся до 130 з такої горочки. Але, як на мене, це гарна крейсерська швидкість для «Жигулів», більше і не треба. На під'їзді я вже до міста. Ну, скажу, враження дуже приємні від машини. Двигун себе чудово веде. В принципі, стрілочка в нормі зараз. Ну, на трасі все чудово. На трасі все чудово. Так що, ну, зніму ще вам, коли вже приїду в Кам'янець, то вже зніму вам декілька ще кадрів з самого міста. Привіт, друзі! Настав наступний день. Позаду мене Кам'янецька фортеця в Кам'янець-Подільському. Надзвичайно гарна місцевість тут. Я доїхав ось на моїй красуні. І коротко підведу підсумки половини моєї подорожі, бо ще треба ж доїхати назад. Але скажу, що в принципі все нормально. Повторюся, по витраті палива десь в мене вийшло 35 літрів.
По дорозі я вмикав великий контур через пічку, і таким чином в мене температура, коли я десь був на підйомчиках, на таких важкуватих ділянках траси, то в мене вона більш-менш трималася, але інколи температура виходила за межі, але, вибачте, на дворі зараз плюс 33 градуси. Тобто реально жарко і спекотно, тому я думаю, що такі температурні неприємності — це нормально для даної машини. Що ще скажу? Дуже гарна дорога. Я був у 2016 році в Кам'янці-Подільському останній раз і скажу, що зараз дорога стала набагато краща. Ще сьогодні ми їдемо в Бакоту і Хотинську фортецю, тому ще декілька кадрів буде. По машинці ходова все дуже круто, мені все подобається. В салоні жарко неймовірно, ну це Жигулі, тут нічого не зробиш. Ну, враховуючи те, що в мене сидіння від BMW, то якби сидіти можна достатньо зручно. А я вам зараз покажу салон. Ось салон мого автомобіля, він такий світло-кремовий, карти експортні, тут рідні стояли чорні, експортні я поміняв. Ось такі сидіння від BMW X5 з усіма регулюваннями, все працює, все класно, шкіра, так далі. Дуже зручні ці підпорочки, реально на дорозі, ну, набагато зручніше їхати. Позаду леопардовий диван. М'який, зручний, в принципі, не тільки для їзди, але і, можливо, для інших якихось речей з подушечкою, бачите. Ну і от така машинка на фоні таких краєвидів покажу вам. Фари чешки, ну, решітку я вже казав, довелося пожертвувати. Диски Мельбурн, зеркала Харгус. Ну, якось так. І ще зазирнемо під капот. Нічого, слава Богу, не підтікає, ніякі прокладочки. Я, чесно кажучи, ой, дуже це не люблю і був здивований, коли от проїхав таку відстань і, слава Богу, всі герметики, всі з'єднання, все-все-все тримається, все класно. Масло вже чуть-чуть почало темнішати, бо ми вже практично 1000 кілометрів проїхали на цьому двигуні. Але все нормально, якраз повернемося додому і вже там буде 1500, якраз поміняємо мастило, так що оливо. Так що все буде добре. Ну, от така от краса. І ми сьогодні ще вирушаємо в Бакоту.
Ой, друзі, дівчата, хлопці, коли будете їхати з цієї прекрасної Бакоти назад на Київ, в Київ, через Дунаївці ні в якому разі не їдьте. Повертайтесь назад на Кам'янець-Подільський і звідти нормальною дорогою вертайтеся додому. Бо тут просто 30 кілометрів такого трешу. Просто дороги немає. Привіт, друзі! Я вже в гаражі і хочу підвести невеличкі підсумки. Я проїхав 1057 кілометрів і витратив 67 літрів бензину. Тобто середня витрата у мене взагалі вийшла менше 7 літрів. Мені це дуже сильно імпонує. Це при тому, що я їхав на окремих ділянках якихось там під 110 десь, ну і так в середньому 100 км на годину була моя швидкість. Проїхав досить таку і гарну дорогу, і погану дорогу, як ви бачили. Просто, ну, окремі ділянки були просто жахливі, я переживав за ходову, але все добре, все витримало. Я вже заїхав на естакаду, подивився, все пощупав, все класно. Двигун просто супер, коробочка супер, редуктор супер, ходова без питань. Єдина проблема – це перегрів. Я почитав ваші ще раз коментарі.
І спробую ще все-таки дійсно поміняти термостат. Хоч термостат у мене відносно новий, і проїхав він небагато, але я дійсно порахував йому більше 2 років. Можливо, дійсно під час попередніх перегрівів ще на старому двигуні він десь заклинив і не дає нормально циркулювати рідині ні в тому положенні, ні по малому колу, ні по великому, тому що спробую його поміняти. З приводу вентилятора, хоч ви і писали, але міняти поки що нічого не буду, все працює. Ну, я не бачу сенсу. У мене з цією стороною, неправильною стороною вентилятор, він охолоджує краще, ніж коли він стояв правильно. Машина ніяк на її ходові якості це не впливає, вентилятор, він в Африці вентилятор, тому поки що буду їздити так, бо мене вже просто задовбало розбирати там все, переставляти і так далі. Не хочу я поки що трогати, тому в цьому році поїжджу якось ось так. Це був незвичайний випуск, він в більшій мірі був присвячений подорожі, бо я вже давненько нікуди не їздив. Тому вибачайте, якщо вам не дуже сильно заходить цей контент. А якщо заходить, то пишіть коментарі, і тоді наступний раз, коли я буду кудись їхати, я спеціально буду їхати на четвірці і коментувати, яка дорога, яка витрата, як поводить себе машина, як вона відчуває себе на трасі. Ну і буду з вами ділитися своїми приємними враженнями. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, слава Україні, слава ЗСУ. До нових зустрічей!